Добрий день, дорогі друзі. Компанія сьогодні у нас поприїжджали отакі фронтальні погрузчики. Це у нас на Скаут п'ятсот четвертий ставиться. Бачимо, дуже посилена рамка йде. Регулятор вже тяга, оцей розкос він доданий. Тобто на більш маленьких моделях ми його саме додавали, а тут він вже йде в комплекті. Ось, приїхали ще отакі от на невеличкі тракторці, куни, да? Ось бачимо, з трішки меншою рамою, без розкосів іде. Є місце під нього, але він ставиться окремо. Так, і отакий же, це, в принципі, два однакових приїхали. Оці, якщо не помиляюсь, по сто сімдесят тисяч це гідравліка з джойстиком повністю, тобто з установкою або з доставкою додому безкоштовною, з куном отаким от. До речі, у нас питали, що він себе представляє. Ось, дивіться, всі бистросйоми, все, все є. Це от хлопці щойно вигрузили, машинка приїжджала. І ось такий от на великий трактор. Тобто тут більше, більш він витягнутий, він більш довгий йде на п'ятсот четвертий. Гідророзподілювачі такі самі йдуть, тобто от гідророзподілювач що там, що там однаковий. Тут більш потужний гідроциліндр, тобто у нього буде більше піднімати ваги. Ну, це, в принципі, логічно. Так само йде бистросйомна, бистросйомний кун отут спереду. Ціну я вам закріплю на відео. Тому, друзі, якщо у вас є п'ятсот четвертий там Скаут, чотириста четвертий Кентавр, можна поставити отаку от махіну. Непогана, а на кату п'ятсот четверту теж підійде. Можна поставити. Оті ставляться на будь-який там трактор двісті сорок четвертий, у кого колісна база метр двадцять, хоча б і двадцять четверті колеса. Тобто можна поставити на нові кентаври двісті сорок четвертий, в старому кузові теж ставиться, на, до, на Д Т З. Ну, по-перше, це йде від заводу Д Т З, і вони ставляться на Д Т З взагалі як в літі. Нічого перероблювати навіть не треба. На скаути двісті п'ятдесят четвертий, на чотириста четвертий ці можна так само встановити. Якщо більш потужний трактор, п'ятдесят і більше кінських сил, то можна поставити вже такий. Це така махіна нормальна. Пишіть в коментарях, користуєтесь ви фронтальним навантажувачем чи ні. І що ще вам цікаво зняти з навісного обладнання, ми завжди слідкуємо і намагаємось знімати те, що для вас актуально. Пока-пока, все буде Україна!